А тепер саме час поговорити про Марко Девіча. Більш дорослі мої глядачі точно пам'ятають, як його називали в Харкові. Там було дуже круте прізвисько, можете написати його в коментарях. До Металіста він грав за Волинь, але саме в Харкові став якісним нападником і гравцем національної збірної України. Вболівальники мають пам'ятати той гол Девіча в ворота збірної Англії на домашньому Євро 2012, який арбітр не зарахував. За Україну він провів 35 матчів, забив 7 голів і віддав 7 асистів. А за Металіст Марко зіграв 221 матч, забив 98 голів та віддав 35 асистів. І давайте не забувати, що в Україні Девіч ще грав за Шахтар, але той період важко назвати вдалим. Після України Марко грав за російський Рубін та Ростов, Аль-Раян, Вадуц, Вождовац та Сабах. Саме там Девіч і завершив свою кар'єру влітку 20-го. Однак про Україну він не забував. Після початку повномасштабки в нього навіть аватарка в інстаграм у вигляді українського серця була. Зараз вже інша та закритий аккаунт. Зараз більше часу проводжу із сім'єю, працюю у сфері нерухомості, здаю в оренду квартири. І ще відкрив із другом футбольне агентство. Він більше веде справи, а я здебільшого консультую.